А ви знали, що Microsoft планує випустити портативний Xbox? Якщо ні, то з вас вподобайка та шалений коментар, і поїхали розбиратись. І так, як нам відомо, в цьому році Sony збирається презентувати професійну модель PlayStation п'ять. В свою чергу Microsoft декілька разів повідомляли, що не збирається повторювати за конкурентом і робити ще одну більш потужну консоль. Але останнім часом в мережі інтернет ширяться чутки, що в цьому році майки усе ж таки покажуть нам ще одну цікаву консоль. І, судячи з інсайдів, це буде портативний Xbox Series S. Ну що ж, я вважаю, що це просто геніальний план. Так як звичайна S має досить великі продажі, а якщо підкріпити ще їх додатково портативом, то це принесе буст як по новій аудиторії, так і по оптимізації в майбутньому. Ну і в підтвердження цих чуток нещодавно сама Сара Бонд, а це на секундочку президент Xbox, оголосила, що команда має апаратні плани, які вони мають анонсувати на свята дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж, не знаю як ви, а я буду цього дуже чекати.